Привіт, народ! Ну що, була в людини хата, купила собі, спокійно могла б жити. Прийшов Ковальчук, все розвалив. Але ви не переживайте, ми все повернемо назад. Що ми тут зробили? Те, що ми, крім того, що ми нове домурували, і для того, щоб нам зробити суцільний армопояс і нормально все, щоб було до толку, потрібно, по-перше, підняти стару будівлю чуть-чуть. Для цього ми зняли декілька панелей. Ось паршивий моноліт тут був, неправильно зроблений. Ось перестінок, який на ребро змурований, теж забереться і нове зробиться. Ось, і потім залиється новий моноліт, не моноліт, новий армопояс. І возмонтуються назад старі панелі і нові помонтуються, і, і зробляться перестінки. Тому от такі то справи. Перед тим, як щось знову нове будувати, треба старе розібрати. От така поочередність. Робимо нове, валим старе. Робимо нове, валим старе. Але нічого страшного, наведемо порядок і все буде good.